Послання двісті вісімдесят один. Друге пришестя відбудеться невдовзі після попередження. Середа, чотирнадцяте грудня дві тисячі одинадцятого року, дев'ятнадцять п'ятнадцять. Моя найдорожча дочко, ти завжди повинна довіряти мені і знати, що жодне послання, дане тобі, ніколи не буде спотворене. Я тримаю тебе міцно у своєму найсвятішому серці, і твоя рука керується моєю рукою. Тільки моє святе слово може бути і завжди буде записане тобою, для того, щоб передавати мої послання для всього людства. Ви не повинні намагатися встановити дату попередження. Я не можу розкрити цю дату, бо це не є згідно з волею мого предвічного Отця. Попередження відбудеться абсолютно несподівано, і коли людина буде захоплена зненацька. Час є дуже коротким, тому проведіть якомога більше часу, наполегливо молячись, щоб врятувати душі. Всі душі. Покарання було відкладено, і відбудеться воно тільки в тому випадку, якщо люди не покаються і у великій кількості повернуться до своїх злих шляхів після попередження. Мій отець дав дозвіл сповістити про моє друге пришестя протягом дуже короткого періоду часу на землі. Воно відбудеться невдовзі після попередження. Всі душі повинні бути повністю підготовленими. Ось наступна молитва Христового походу для порятунку душ. Молитва Христового походу чотирнадцять. Молитва до Бога Отця про захист від ядерної війни. О всемогутній Отче Всевишній Боже, будь ласка, змилуйся над усіма грішниками. Відкрий їхні серця, щоб вони прийняли спасіння і отримали вдосталь благодатей. Вислухай мої благання за мою власну сім'ю і забезпеч, щоб кожен знайшов благовоління в Твоєму люблячому серці. О Божественний Небесний Отче, захисти всіх Твоїх дітей на землі від будь-якої ядерної війни чи інших дій, які заплановані для знищення Твоїх дітей. Збережи нас від всякого зла і захисти нас. Просвіти нас, щоб ми могли відкрити очі і почути та прийняти правду про наше спасіння без будь-якого страху в наших душах. Амінь. Ідіть в мирі, ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.